Проливні та сильні дощі за останні два дні вдруге за місяць спричинили підняття рівня води на території Прикарпаття. Як повідомили в прес-службі Ем Ен Ес, наразі підтоплено сорок сім житлових будинків, сто сорок п'ять підвальних приміщень, триста вісімдесят п'ять присадибних ділянок та двадцять п'ять гектарів сільськогосподарських угідь. Тривалий дощ спричинив також часткове підтоплення кількох автомагістралей, що на околиці міста. Вулиця Надрічна перекрита, на вулиці Івасюка-Будівельників та Коновальця Петлюри ускладнений проїзд. А в селі Драгомирчани та Рожнів рух через мости обмежений для вантажівок. За даними синоптиків, завтра-післязавтра буде дещо менше дощових опадів, але на вихідні прогноз знову невтішний – проливні дощі.
Ситуація надзвичайно складна, надзвичайно складна і наближується в окремих місцях, вже перевершила ситуацію дві тисячі восьмого року. Особливо складна ситуація у нас в Верховинському районі на даний момент. Там почались зсуви, силові потоки, повідрізано цілий ряд населених пунктів від центральних доріг, вже тільки можливо добиратись пішком в ці населені пункти. Дуже складна ситуація у Снятинському районі, почалася евакуація населення худоби. Складна ситуація у нас в Тлумацькому районі, складна ситуація в Рожнятівському, Богородчанському районах. Але люди працюють, люди навчені, і особливо я хотів відзначити високу професійну підготовку і високу роботу, відповідальність, майстерність нашого Міністерства надзвичайних ситуацій. Дуже люди працюють, працюють практично круглодобово. Зараз у всіх цих районах, у ці райони виїхали мої заступники. Очікую приїзд першого заступника міністра надзвичайних ситуацій. Очікується візит міністра надзвичайних ситуацій. Одним словом, ситуація поки що під контролем і робимо все можливе і неможливе для того, щоб не допустити в першу чергу жертв населення. І от евакуйовують в першу чергу немічних людей, старших людей, старше покоління в Тлумацькому районі. Є й такі люди, які сам, самостійно не можуть вибратись, там працює голова адміністрації Сенів. Поступають повідомлення, штаб працює, працює в такому телефонному режимі, і де що крайне необхідно, реагуємо. Реагуємо на ситуацію прориву дамби, можливо, на Завизові Надвірнянського району, щоб вода не пішла на, на Завизів з Надвірнянської Бистриці. Є в нас надзвичайна ситуація у Калуському районі, де Е, маленький потічок добирається до кладовища, до цвинтаря, на якому в двадцятих роках було поховані люди, які хворі, хворіли на тиф. Одним словом, займатися є чим, і практично зараз зведення поступають як на воїні з фронту. То там, то там, то там, то там. Але є оперативні загони, і ситуація, ще раз кажу, під контролем. І хотів би сказати надзвичайно велике спасибі тим людям, які практично працюють круглодобово. Всю ніч голови адміністрації практично працювали е, без сна, без сна і продовжують працювати на своїх постах.